Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Будь ласка, приділіть хвилинку часу і не перемотуйте цей вступ. Справа в тому, що хлопець моєї найкращої подруги Анастасії служить у 241-й бригаді 251-му батальйоні ТРО «Київська Січ». І для успішного виконання бойових завдань їм необхідні реби та ремонт дронів. Загалом потрібно зібрати 200 тисяч гривень. Але, на жаль, збір іде дуже повільно. Тому Анастасія відкрила допоміжну банку із ціллю 30 тисяч гривень. Дуже прошу доєднатися до збору всіх небайдужих, підтримати фінансово та репостом. Посилання на пост в Instagram залишаю в описі до відео. Задонатити можете за QR-кодом, який зараз бачите на екрані, або за посиланням на банку, яке я також залишу в описі до відео та в закріпленому коментарі. Надсилаючи донат, вказуйте у коментарі до платежу кодове слово «аудіокниги». І в одному із наступних відео ми покажемо всіх котиків, які підтримали збір. Звісно, суми ваших донатів афішувати не будемо, тож сміливо можете донатити 1, 2, 5, 10 гривень. Будь-яка посильна для вас сума буде значимою та важливою допомогою для військових. І саме ваша гривня може вберегти життя і стати вирішальною для успішного закриття збору. Щиро дякую кожному, хто відгукнеться та допоможе, як донатом, так і поширенням інформації про збір. А тепер приємного прослуховування. Світлана Молчан. Лютовень 2432. О 5 ранку вуличний термометр показав плюс 36 градусів Цельсія. Милава вдягнула шорти та рожеву блузу із надтонкого термосілку, що охолоджував і не змінював кольору від вологи, і вийшла на розпечену вулицю. Її червона шкіра спокусливо виблискувала на сонці, а сиві пасма волосся спадали на тонкі плечі. Серед перехожих з обох боків вулиці почулися спочатку сполохані зойки, а потім скрики, сповнені істеричних нот. «Сніг! Сніг іде!» – голосили звідусіль. Милава різко підняла голову вгору, а вже за мить неслася до найближчого скляного укриття разом із натовпом.
Небо затягнуло тонами білих пластівців з гарок, що енергійно спадали вниз, ніби виконуючи вивчений на відмінно танок. Небезпечна краса, споглядати яку дозволено лише крізь темне захисне скло укриттів. За кілька хвилин вулицю заполонило грудами отруйного білого попелу. Сніг кружляв тротуарами, заплутуючись у гілках квітучих срібнокронів та кристалодубів. Ще 10 хвилин, і він зникне, ніби його й не було. Поміч прибула вчасно. Кількох перехожих із важкими опіками та отруєннями медики в блакитних скафандрах швидко помістили в медичний шаттл. Люди стогнали, кричали, дехто плакав. У першу годину шанси на одужання становлять 1 до 5. Зима – небезпечна пора року для немолодих або не надто спритних містян. Милава не любила зиму, але в літа свої недосконалості. Чого лише варті зорепади і соляні дощі, збір врожаю вітросвітів і часнику. А головне неподобство – це постійний холод, близько плюс 2 градусів Цельсію. Світлана Молчан. Лютовень 2432. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.